Всім вітання! Огляд нового купленого нами електромобіля. Автомобіль доступний для замовлення. Вартість автомобіля я озвучу в середині відео. А зараз коротенько пробіжимося по комплектації. Volkswagen e-Golf дві тисячі сімнадцятого року, батарея тридцять шість кіловат. Пробіг даного автомобіля вісімдесят три тисячі кілометрів. Автомобіль перевірено на стан лакофарбового покриття, не фарбований, не битий, ні одна деталь. Автомобіль в чорному кольорі з чорними класними такими дисками сімнадцятого радіуса. Колеса, гума Pirelli. Автомобіль в комплектації о, має гуму, колеса на зимовій гумі, зарядні пристрої, два ключі, безключовий доступ. На тканині. Давно вже не було на тканині автомобілів. Підсвітка салона, порогів, електрозеркала, складання. Заводиться даний автомобіль з кнопки. Підігріви сидінь. вісімдесят три тисячі триста дев'яносто один кілометр пробіг. Мультифункціональне кермо. Ось стан салону. Е, даний автомобіль можна замовити. Вартість такого автомобіля у Львові, розмитненого повністю під ключ, складатиме сімнадцять тисяч шістсот доларів. Повністю розмитнений автомобіль під ключ. Кому цікаво, звертайтесь по телефону. Телефон буде закріплено в описі до даного відео. Також можемо проконсультувати індивідуально по підбору електромобіля з Норвегії.